Всю ніч ворог атакував місто Суми балістикою та дронами. В результаті цих атак був знищений один із корпусів Сумського університету СумДУ. Зараз тут тривають роботи по ліквідації пожежі. Пошкоджені сотні вікон як в самому університеті, так і в житлових будинках поруч. Команда Добробату вже на місці. Збираємо волонтерів, тож закликаю кожного доєднатись до цієї роботи. Разом воюємо, разом відбудуємо. Це центральний корпус СумДУ. Він зазнав дуже великих пошкоджень, вибиті абсолютно всі віконні блоки, адже це був саме епіцентр вибуху. Ось ви можете бачити, яка вирва утворилася. Це наслідок влучання «Іскандеру». На щастя, обійшлося без постраждалих. Охоронець е, встиг сховатися в укриття, але наслідки цієї атаки, вони дуже масштабні. Тож ще раз закликаю всіх доєднуватись до подолання наслідків.